Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. п'ятнадцяте травня двадцять четвертий рік, і сьогодні розглядаємо новий токен, який я підготував за вашою порадою в коментарях, які відкриті, і ви постійно пишете. Звісно, на них я реагую, і ви це бачите. Дякую за таку активність, за лайки, за коментарі. І ми розпочинаємо, як завжди, з сторінки cryptoviktor крапка ком. Криптоактив, ідемо в розділ «План на тиждень». І от він, цей Injective, новаторська децентралізована біржа, декс-платформа. І розглянемо фундаментальний аналіз, новинну складову, технічний аналіз з моїми прогнозами. І прогнозами, звісно, експертів з сервісу TradingView, як завжди. Фундаментально. Це доволі новий проект. Injective має повноцінну українську версію свого сайту. Що це таке? Блокчейн, створений для фінансів. Для України це дуже комфортно заходити і читати новини українською. Входить в топ п'ятдесят, хоч і дуже молодий сервіс, за версією CoinMarketCap, і бачите, сорок дев'ята сходинка, два мільярди доларів капіталізація. Injective Protocol – це децентралізована біржа, яка забезпечує трейдерам можливість торгувати деривативами, форексами, з іншими активами, ф'ючерсами без центрального посередника. Це новаторська декс-платформа. Дуже, дуже, на мій погляд, перспективний напрямок. Цей підхід може привести зниження вартості транзакцій завдяки ефективності та децентралізації. Витрати на транзакції на Injective є значно нижчими порівняно з традиційними біржами. Цей варіант надійний та безпечний. Смарт-контракти на платформі забезпечують прозорість та безпеку всіх транзакцій. Як завжди, є відео, яке пояснює, і український переклад головних тез цього відео завдяки системі штучного інтелекту. Ми можемо почитати одразу українською, про що це відео є, яке детально розповідає про цю компанію. Новини так само ви можете читати офіційні, українська сторінка цього ж сайту, дивитися за ними в Твіттері, або, знову ж таки, за допомогою штучного інтелекту, це все найважливіші новини місяця від Injective, складені от в чотири пункти. Запуск оновленого мосту, партнерство, оновлення мережі, спільна ініціатива з Chainlink. На мій погляд, на сайті У мене комфортніше, тут все в стислій такій формі. За пару хвилин пройшли і подивились, що тут було нового. Ну і, звісно, можемо слідкувати за цією компанією в Твіттері. Технічний аналіз. Перед тим, як я буду свою думку розповідати, ви можете на цій же сторінці за допомогою того самого штучного інтелекту подивитися аналіз, головні меседжі від інших людей на сторінці TradingView. Що вони пишуть, що вони думають. Також дуже комфортно читати, все головне не потрібно самому аналізувати. Ну а за моїми думками йдемо на сервіс TradingView. Я тут їх, як і всі проекти, я підготовкою займаюсь. Ви ж розумієте, що це воно просто так ніде не взялось. Щоб це зробити, потрібен час. Тому мої думки я вже висловлюю, коли зробив для себе якусь підготовку. Місячний таймфрейм, з чого ми починаємо. Розпочаток компанія була в жовтні двадцятого року. Ну, принаймні на біржі Binance вона вийшла. Звісно, не може бути розпочаток роботи самої компанії з вже лістингом на Binance. Гадаю, це ви розумієте, компанія повинна показати, що вона надійна, і тільки після цього Binance найбільша світова біржа криптовалютна. Якщо бере цей проєкт, це вже багато що означає. Ну і звісно, коли цей проєкт є, є на TradingView. Бо ви багато мені пишете, і в коментарях розгляньте те, розгляньте інше. А якщо їх тут нема, ну як я буду його розглядати, або якщо він тільки розпочався, то тут з двадцятого року можна якусь статистику зібрати, подивитися, що було. Максимальні ціни з усім альткоін сезоном минулим, у двадцять першому році дійшли, все, все як з усіма. Розпочинали вони просто не з нулів, бо не встигли, гадаю, на початок альтсезону. А наступний альтсезон пройшов в повній мірі, і минулого місяця була така максимальна ціна. Можливо, буде ще одна така фаза зниження з виходом на оновлення максимальних цін з усім альтсезоном зимою-весною. Як я так гадаю. На цьому я і ґрунтую свої прогнози. Ну, дивіться, тут більш детально на тижневому вже графіку зараз ціна приблизно двадцять. Максимум двадцять першого року було двадцять два долари, зниження в середню зону і до двох, тобто в десять разів було зниження. І вже в двадцять третьому році, коли почалося, почалася та фаза, і біткоін, і всі альти потрошку почали збільшувати свої позиції, без навіть зупинки в середній зоні, Все, зробив сорок два. З невеличким відкатом практично до середньої зони і доходили до п'ятдесяти. Далі пішло зниження, і зараз курс вже пройшов навіть середню зону і, на мій погляд, може дійти до нижнього кордону цього коридору, який я виставив по нижнім точкам, і вони співпадають з верхніми приблизно, да? Тому, ну, можна спрогнозувати, що далі буде зниження з двадцяти до п'ятнадцяти, ну або там близько до цієї зони, після чого вже буде зростання туди на п'ятдесят два. І в цьому сценарію три ікси криптоінвестор може заробити. Гадаю, тут все зрозуміло. А на денному вже графіку ми тут можемо побачити, що зараз, купувати чи рано ще купувати. Тут, гадаю, моя думка вам зрозуміла, купувати ще зарано. Ну, так, можна, два ікси можна взяти, навіть е, трошки більше. Ну, а щоб зловити кращі позиції, може ще почекати на продовження е, зниження. І от, е, яке ми вже дивимось тут на денному графіку. Індикатор сі сі ай в зоні був перекупленості, зараз прямує вниз до зеленої зони. Ну, гадаю, купувати зараз ще зарано, хай ще сходить сюди вниз і внизу тут купувати. Це за цим індикатором. Індикатор тренду, ну так, в червоній зоні ще продовження зниження. А от наш індикатор, який ми дивимося для трейдингу, зовсім не каже, що пора купувати. Каже, навпаки, sell, продавайте. Тому зараз я б не купував, якщо б я е, хотів е, інвестувати в цю компанію. Ну і всі е, такі індикатори, бачите, навіть осма, червона зона, е, ковзані практично всі мають напрямок вниз. Тобто тут не можна очікувати поради від цих індикаторів, що пора купувати. А от е, вже стокастик вже в зоні недокупленості, дуже потужна, тут потужний посил, що, ну, що вже може бути якесь розвернення. Ну, а загально по індикаторам дивимось технічну ці індикатори, які, ну, тільки що, про що ми з вами балакали, ковзані strong sell, тобто просто продавайте. А осцилятори вже в розверненні, нейтральна позиція. Може буде ще зниження, а може вже зростання. Бачите, тут такі нейтральні або змішані такі меседжі sell або buy. А тут чистий sell.
в ковзаних. Ну, вони ковзані і є, вони більш такі буферні, поки вони пройдуть все. Подивимось, що люди думають. Перші дві ідеї лонгові. Тут дуже цікаве місце за даними цього сервісу. Висхідний тренд і зараз якраз внизу. За цими даними супер місце для покупки. Вже настало. Як і тут, гадаю, думка також зрозуміла. Звужаючийся клин, який вже на завершальній стадії, після чого потужний рух наверх. За даними цих індикаторів. Так само висхідний тренд, а тут брекдаун, зниження аж на десять. Пам'ятаєте, ми дивились тут, що ну, може на п'ятнадцять, а вони чомусь бачать аж десять. Ну, вони за оцими, за цим сценарієм не бачать, що е, висхідний тренд, вони бачать, що от десять аж може бути. Ну, різні думки, різні люди. Також дві лонгові ідеї, люди налаштовані на зростання, на зростання, лонг, лонг. Ну, одна шортова ідея, а більшість людей індикаторами бачать вже розвернення. Вони бачать, що ще не буде падати, а вже звідси десь піде. Ну, тобто не дасть потенційним інвесторам дочекатись п'ятнадцяти, як я думаю. А вже бачать розвернення. Ну, може, щось середнє буде. Так, це ж можливо, з двадцяти там, ну, може, там сімнадцять дасть закупити. Ну, для цього ми будемо дивитись якісь такі індикатори, от як, ну, зараз sell. Ну, я б не купував, дочекався buy. Отже, тут, гадаю, все зрозуміло. Як завжди, заглянемо на біткоін. Тут я на що хотів би вам сьогодні привернути вашу увагу. Для себе я так помічаю єврозону, ю ес ей, Азія. Було таке, євро було зниження, ю ес ей, продовження, Азія підтягнула наверх цей курс. Що там буде на євро сьогодні, подивимось. <laughs> Бачите, щось новеньке. До чого я це поставив, ці голови та плечі? Хочу свою думку висловити. Я бачу тут якісь штрихи для маніпуляції. От як починає працювати мамкін трейдер? Він вивчив ці всі голови, плечі, ці всі флаги там і шукає, де вони є і де їх може і нема, але він їх бачить. О, це воно, оце зараз буде зниження. І, на мій погляд, для якраз цих людей, які ще не мають досвіду в трейдингу, в інвестуванні, для них роблять оці типа підсказки. Та дивіться, он, дивіться, он. Ага, голова, плечі, все буде зниження. Так, так, і зробили зниження. Окей. Зловили тут внизу, закупились кому потрібно, підтягнули наверх дуже сильним таким рухом єврозона.
І знову роблять оті голови плечі. Мамкін трейдер сидить, вау, зараз буде зниження на довжину цієї фігури, на висоту. Бабах, зробили йому. Він такий щасливий, блін, угадав. Так, пішло вниз все, як, як я, як по книжці. Що ж вони всі такі не розуміють? Потім іще одна голова плечі вже перевернута. І знову, опа, пішло зростання, і зараз е, ставлять всі на лонгові позиції, відкривають. Тому, якщо все так очевидно, на мій погляд, якась є тут, ну, на мій погляд, є якась маніпуляція. Ну, затягують, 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 а потім, знаєте, кажуть про якихось там китів, кити сидять. Ні, там сидять аналітики, дуже грамотні, які роблять оці очевидні фігури, заводять в оману і тоді бриють. Це таке мої думки, які не мають підґрунтя під собою. Просто таке. Озвучив те, що мені прийшло в голову. Так воно чи ні, звісно, я знати не можу. Ну, гадаю, по Injective моя думка вам на сьогодні зрозуміла. Пишіть свої думки, мені цікаво, що ви думаєте по таким проєктам, хто вже вклав в неї, хто ще планує. Цікаво було б не тільки мені, а й всім, хто дивиться відео, подивитися ваші думки про, про цю криптовалюту. Як завжди, посилання на цю сторінку одразу в описі відео, навіть розгортати не потрібно. А кому потрібно роз-, е, якісь там більше інформації, наші рейтинги, наші там по криптобіржам, по обмінникам, все це завжди є в описі до відео. У нас багато ресурсів, не тільки мій сайт CryptoViktor, які працюють з шістнадцятого року. Якщо вам відео принесло користь, поставте йому лайк, поділіться їм з друзями, підписуйтесь на мій відеоканал, ви ж бачите, відео виходять регулярно і кожному відео я виділяю час на підготовку. І за нашою традицією, як завжди, головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено, процес триває, не бути їм ніколи в Харкові. Вони Авдіївку брали в вісім місяців, блін, п'ятсот тисяч орків перегниває, буде добрий чорнозем у нас. Який Харків, все буде добре. І Україна розквітне в європейській родині, а Євросоюз буде від Лісабону до Луганська. Ну а ми завтра розглядаємо наступний альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі.